And so I return. With me I bear the torch of knowledge, the light, the miracle illuminated, the master of two worlds. No, the master of many worlds.
Гра, яку чекали 13 років. 13 довгих років чекала на його повернення. Не я. Я пограла в нього всього рік тому, але про це пізніше. Були ті, хто вже і не вірив у те, що колись ще його побачать. Так, як ви вже побачили, я про Alan Wake 2. Обіцяли нам продовження гри майже з релізу першої частини у 2010 році, яка, на жаль, не викликала у гравців такої ж бурхливої реакції, як у критиків. Можливо, це навіть і на краще. Так от, розробниками цієї гри є Remedy Entertainment, які вже створили цілий мультивсесвіт між власними іграми. Це Max Payne перший, другий, Quantum Break та Control. Видавцем Alan Wake 2 стали Epic Game Publishing, яких ми і так прекрасно знаємо. Гра вийшла на всіх можливих ігрових платформах, але в деякому сенсі вона все ж таки була ексклюзивом. Через те, що видавцем були епіки, на ПК вона релізнулась тільки на їх власній платформі, але я не вважаю це проблемою. Поговоримо більш детально про розробку та плани Remedy на цю шедевральну гру, звісно ж, на мою суб'єктивну думку. Як я вже казала, говорила про другу частину 13 років, але її відкладали, відкладали, і одного разу Сем Лейк, який є креативним директором Remedy, а по сумісництву її головним сценаристом, пояснив, що на розробку продовження Аланчика треба час, гроші та ресурси, яких не було, тому що, попри культовість і впізнаваний стиль їх ігор, неймовірною популярністю вони не користувалися, незрозуміло з якої причини. Але після виходу Quantum Break та Control поштовхом до розробки продовження історії Алана стає підписання контракту з епіками, за умовами якого вони обіцяють випустити під їх видавництвом ремастер на першого Аланчика у 2021-му, а в тому ж році на The Game Awards вони офіційно анонсують вже другу частину. Взагалі, як кажуть самі Remedy, гру розробляли 4 роки. Проте Лейк був настільки пов'язаний саме з Аланом, що виношував свій сценарій більше 10 років. Цікаво, що в компанії дуже давно планували гру, і в неї була кодова назва Project Big Fish. Тобто вони завжди покладали найбільші сподівання саме на цю гру. А найбільшою складністю в її розробці було те, що вона припала на ковід. І через це їм доводилось працювати віддалено і контактувати виключно через Zoom. Також, на відміну від першої частини, в другій піднявся рейтинг з 14+ до 18+, І тут одразу прикол, як заявив Лейк, вони не будуть використовувати шокуючий контент без потреби в цьому. І одразу ж в перші 2 хвилини гри ми граємо за персонажа з неприкритим пістрісом, який буде нас супроводжувати ледве не всю гру. Ні, я звичайно розумію, в наш час голими людьми вже нікого не шокуєш, але смішно, звичайно. Також цікавою особливістю стало, що Remedy абсолютно відмовились від фізичних копій гри. Вони пояснюють це тим, що, по-перше, вони не хочуть піднімати ціну на гру на відміну від інших проєктів, а по-друге, вони не хочуть, щоб гравці залежали від завантаження диску кожен раз, як закортіло пограти. Щоправда, цей пункт, мабуть, більше відноситься до консолей, ніж до ПК. Поговоримо з вами трошки про сюжет, без спойлерів, щоб ви могли в повній мірі самостійно відчути весь той наплив емоцій і переживань. У Alan Wake 2 ми знову зустрічаємось з Аланом Вейком, відомим письменником, який вже пережив неймовірні події, пов'язані з темрявою у минулому. Він знову опиняється в центрі загадкових та небезпечних подій, коли його дружина зникає, а він, намагаючись її врятувати, сам потрапляє в таємничий світ напівреальності, де темрява не тільки відображається у вигляді темних сил, але й має фізичну та психологічну силу. Алан вирішує знову вступити в боротьбу з темрявою, яка виявляється набагато складнішою і загрозливішою, ніж він коли-небудь уявляв. Щоб знайти свою дружину та розкрити справжній сенс тих подій, що відбуваються, Алану доведеться зіткнутися зі своїми власними демонами, які стали частиною цієї темряви. У цій частині гри ми спостерігаємо, як Аланчик вирушає у подорож, сповнену небезпеки, загадок і психологічних випробувань. Кожен крок наближає його до розкриття таємниці, що оточує його життя, а також до розуміння його власної природи та цінностей. На відміну від першої частини, Аланчик тут не єдиний головний персонаж. Чергуючись з Аланом, ми ще й слідкуємо за пригодами молодої дівчини, агентки ФБР на ім'я Сага Андерсон. Вона приїхала у містечко Брайт Фоллс для розслідування серії ритуальних вбивств. Тут і починається її розслідування, наповнене містикою, яке втягує її з напарником Алексом Кейсі у спільну з Аланом Вейком боротьбу зі зловісною темрявою. Сага змушена розкрити власні здібності і зіткнутися зі своїми страхами, щоб вижити та знайти відповіді на питання, що навколо неї. Її подорож у світ темряви переплітається з власними пошуками самопізнання та розуміння справжньої суті подій, що відбуваються, одночасно роблячи її важливою ланкою у боротьбі зі злом та допомагаючи розкрити нові аспекти таємничого світу за межами нашого сприйняття. Сюжет Який же тут сюжет? Він такий темний, тягучий та липкий, схожий на Twin Peaks або Секретні матеріали. Хоча інколи здається, що це якесь алкогольно-наркоманське марення, яке хапає тебе за сідничку і більше не відпускає. З самого початку, як тільки ви запускаєте гру, вас одразу ж викидають в самий вир подій. Ви не розумієте, що відбувається, проте вам хочеться ще і ще. Сюжет цієї гри, він складний і заплутаний. Про вибір, який ми робимо, і про цінності, про кар'єру і сім'ю, одночасно про трагедію та дурість, про стьоб, висміювання та творчість. Він дозволяє собі балансувати на грані крайнощів, що робить гру особливою, як не подивись. Ця частина ще розширює всесвіт Alan Wake, додаючи нових персонажів, подій та таємниць, які доповнюють основний сюжет. Взагалі, сюжети всіх ігор Remedy тісно пов'язані. Як я вже казала, вони створили власний мультивсесвіт серед ігор Алана, Контрола, Макса Пейна та Квантум Брейка. Тому в цій частині з'являються майже всі головні персонажі з інших ігор, створюючи неповторну атмосферу. Механіки в другій частині змінились, я б навіть сказала кардинально, що додало певної глибини грі, за рахунок якої ми ще більше співпереживаємо головним героям та ще більше пірнаємо в цю історію. Якщо бути трішки прискіпливішою, то у нового персонажа, а саме Саги, то в неї залишився Gameplay той самий, що в першій частині Аланчика, але з додаванням своїх фішечок, таких як простори розуму. Не знаю, як ще це дійство назвати. Це виглядає, на мою думку, однією з найцікавіших механік. Ми переходимо в її простір думок і на дошці розкладаємо знайдені докази та логічними ланцюжками пов'язуємо їх з ключовими обставинами. В результаті просуваємось по етапам розслідування, що допомагає розв'язати справу. Особисто мені хотілося закрити його на 100%. Для мене це був виклик знайти все для того, щоб почути всі роздуми Саги з цього приводу. Ляльки. На шляху будуть зустрічатись місця, де написаний віршик і розкидані ляльки, які треба встановити на певні місця згідно оповіді у віршику, за що ми отримуємо підвіски для браслету Саги, так звані амулети або покращення, дивлячись, як вам зручніше це називати. Цікава по суті, але не найцікавіша для мене механіка. Вона більше пов'язана з ФБК, які більше про контрол, ніж про Алана. Ланчбокси. Поки ми крокуємо сюжетом, ми будемо знаходити коробки для обідів Алекса Кейсі, не напарника Саги, а з книги Аланчика, прошу не плутати, в яких ми знаходимо шматочки папірців, які слугують для покращення своєї зброї. Також з того, що трапляється на шляху, це сховки культу. Ось це було цікаво.
і складно одночасно. Це такі собі головоломки, треба знайти щось, що допоможе тобі відкрити скриню, це або пароль, або ключ, захований в кінці локації. Розгадавши всередині, ми знаходимо різний лут, такий як набої, аптечки, флешки, тобто розхідний матеріал. Інколи, щоб розгадати пароль, треба вирішити загадку, яку не розгадував вже енну кількість років, проте все одно цікаво. Що ж до механік Аланчика, то тут все дуже змінилось. Ми набагато менше стріляємось, і я б навіть сказала, майже не стріляємось. Проте тут дуже закрутили з цією механікою. Так от, Аланчик в якийсь момент знаходить ліхтар, який може давати або забирати світло. І за допомогою цього самого світла, звертаючи увагу на якусь особливість локації, з'являється можливість змінювати оточення. Це складно звучить, але грається і виглядає просто приголомшливо. В деяких частинах можна налічувати до 7 варіацій цих самих локацій. Прям дуже, дуже круто. Так от, ми змінюємо ці локації для того, щоб розплутувати власний сюжет, власну трагедію. Арсенал в грі став значно різноманітнішим. Якщо в попередній частині в нас було лише пістолет, гвинтівка та два види дробовиків, то тут ще додався арбалет, який виявився доволі імбовою зброєю. Один точний постріл вбиває ціль 100%. Проте є мінуси. Вона дуже довго заряджається, і всього один постріл стандартно, і два, якщо ви його покращили. Також додали ще один вид фаєрів і вогнегасник, який можна кинути, поцілити в нього і все поруч взірветься. Така собі велика граната. Проте для цього всього дали дуже мало місця в карманах. Тобто спочатку в тебе всього в дефіциті, проте наприкінці гри тебе ж засипають дропом, і ти вже починаєш їх викидати. Мапа. Мапи тут велетенські, не відкритий світ, проте великий. Граючи за сагу, в нас мапа ділиться на 3 регіони, в які ми потрапляємо за допомогою автівки. Так банально, але так реалістично круто зробили. Проте ці регіони велетенські. Поки пробіжиш ту локацію, вже ноги втомлюються бігти. Мобів багато, інколи навіть занадто. Під кінець гри я так задовбалась їх стріляти, що просто забивала і бігла повз них. Алан – це не про тотальну зачистку території, бо їх можна тут уникати, здебільшого. А от в Аланчика інша історія. Ми знаходимось у місті, і тут дійсно відкритий світ.
не такий великий, як у саги, але через те, що в нас є цей чудо-ліхтар, і через те, що ми постійно змінюємо власні локації туди-сюди, вони збільшуються в декілька разів. В нас виходить світ в світі і знову в світі. На мою думку, це виглядає офігенно круто. Сам світ дуже пропрацьований, купа деталей, купа відсилок до інших ігор, до інших частин. Щоб ви розуміли, вони тут навіть фільм засунули. Тут можна в кінотеатрі подивитись невеличке авторське фінське кіно на 10-15 хвилин. Не можу окремо не зупинитись на візуальній частині гри. Я просто в захопленні від неймовірної роботи, яка проведена командою Remedy. Зробили все, аби, з'явившись перед гравцями, Алан постав у своєму найкращому вигляді. Яке ж тут світло? Дуже вдало підібрано палітру кольорів. Враховуючи суттєві зміни оточення, зважаючи на сюжет, домоглися неймовірного результату з тінями в грі. Level design люди відпрацювали просто шедеврально. Мало не на кожній стіні якийсь стьоп, підказка, жартик, вказівка напрямку, деталь головоломки чи забавна реклама та багато іншого. Дуже круто. Окремою невеличкою темою виведу музику. Я буду молитись всім богам, щоб YouTube не забракував відео через музику, і вона все ж таки залишилась тут. Я просто надихаюсь цією музикою. Майже кожен трек є в моєму плейлисті. Всі саундтреки написані однією людиною на ім'я Петрі Аланко, який працює з Remedy вже доволі давно і такий самий фанат Аланчика, як і сам Сем Лейк. Під час написання музики він вдавався до різних інструментів і доходило до того, що під час написання він розбив два фортепіано. Також багато треків для гри створено фінським гуртом Poets of the Fall, які створювали музику як для першої, так і для другої частини гри. Щоб ви розуміли, вони навіть створили окремий гурт з назвою Old Gods of Asgard, і вони ж зіграли молодих Тора, Одіна та Товстого Боба в другій частині. А ще випустили міні-альбом з піснями з гри. В цілому саундтреки для Алана діляться на дві категорії: стандартні саундтреки, написані Аланко, та ліцензовані треки, які грають в кінці кожного чаптеру. Особисто для мене що ті, що ті дуже на високому рівні. Із обох категорій в мене є треки, додані до списку прослуховування та улюблених. Наостанок трошечки про нагороди, які гра збирає досі, та її оцінки. На превеликий для мене жаль, Аланчик не взяв гру року.
Його обігнав Baldur's Gate. Але не просто так, розумію чому. Але мені все одно дуже шкода, тому що я тримала пальчики саме за Алана. Проте гра все одно зібрала непогану кількість нагород, таких як кращий геймдизайн, кращий наратив та кращий художній дизайн. Також на Golden Joystick вони були вибором критиків, що дуже тішить мою душу. З приводу оцінок, то на Метакритиці вони отримали 89 балів від критиків та 8,6 від гравців. А за версією Time серед 10 кращих ігор 2023 року посіли перше місце. Так, Time – це не найігровіший журнал, але все ж таки Time є Time. І думаю, це також дуже непогано.
Alan Wake 2 – це диво, яке містить напружений ігровий процес, заплутану, темну історію та більше таємниць і сюрпризів, ніж ви можете собі уявити. Сем перевершив сам себе, подарувавши справді надзвичайний досвід.
З рекордів самих Remedy це те, що до грудня 2023 року було продано 1 мільйон копій, а на 1 лютого 2024 року продано понад 1,3 мільйона копій, що зробило Алана найбільш продаваною грою від Remedy. Наостанок про мої власні висновки про гру, які є абсолютно суб'єктивними і ґрунтуються виключно на моїх відчуттях та взаємодії з грою. Я максимально кайфанула від Алана. Навіть з тим, що в одному моменті вона мене взбісила і я згоріла, вона все одно залишиться поки що номером один серед ігор, в які я грала. Тут і сюжет, і візуал, і музика, тут просто все мені подобається, особливо сюжет. Гадаю, не буде перебільшенням сказати, що сюжет тут ще один повноцінний головний персонаж. Взагалі, мені порадили пройти першу гру, ну я і спробувала. Спочатку мені не зайшло, багато стрілянини і нічого не зрозуміло, та й гра вже старенька. Але цей сюжет, те, як закінчилась перша частина, я була в повному шоці. Блін, я не очікувала такого. І після цього почалась моя любов до Алана. А друга частина її тільки підсилила. Я не знаю, наскільки сильно вона зайде чи не зайде саме вам, але я дуже рекомендую її до проходження. Вона не медитативна, вона постійно тримає в тонусі, плюс ці скрімери лякали мене до болі в серці, але воно було того варте. І так, я взяла платину з цієї гри. Десь я її прикріплю, щоб похизуватись. Так, вона не дуже складна, але я й собою пишаюсь, бо для мене було важливо взяти платину у своїй улюбленій грі. На цьому я буду з вами прощатись. Напишіть під відео, як вам гра, якщо ви грали або, можливо, десь дивились. Я вас всіх дуже міцно обіймаю. Побачимось з вами вже у наступному відео і всім па-па!
Follow the deer to follow the I'm fighting to save my life somehow. I cannot feel her by my side.